Друзі, вітаю! З кожно, з кожної сторони ми чуємо слово НАТО. І в військовому, і в політичному значенні ми використовуємо його просто тисячі разів кожного дня. Давайте поговоримо про нього сьогодні під іншим кутом. Не з точки зору політики, аналітики чи новин, а з точки зору історії його створення та використання даного інструменту. Зрозуміло, що вони нам потрібні, ми потрібні їм, але для того, щоб розуміти, як краще його використовувати, варто знати його біографію так звану. І, власне, головні віхи історії, коли його використовували для забезпечення, гарантування безпеки тих чи інших народів. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми зараз з вами проговоримо головні етапи становлення НАТО як глобальної найсильнішої організації. І, власне, підпишіться на канал і поставте лайк та дзвіночок, щоб ще більше людей могло побачити, щоб наша з вами спільнота україномовного політичного Ютубу розширилася. Так от, North Atlantic Treaty Organization, як його називають англійською мовою, Організація Північно-Атлантичного договору була основана в квітні сорок дев'ятого року. Членами Альянсу стали одразу дванадцять країн. дванадцять країн і одразу проголосували за дванадцять пунктів, от, які стали основою НАТО. Зрозуміло, що створилась вона для протидії радянській загрозі. сорок дев'ятий рік, розвалена Європа, Штати намагаються захистити своїх партнерів для того, щоб з одної сторони не було відродження фашизму, з іншої сторони не було наступу комунізму. Ну і, власне, в сорок восьмому році після воєнного, ну, скажімо так, перевороту в Чехословаччині, от, силове повалення влади, на, до влади приходять комуністи і, власне, Захід вирішує, що потрібно посилити країни свого блоку. Вони там імплементовують поступово план Маршалла, але розуміють, що треба створити певну велику організацію, яка б займалася якраз таки оборонкою, для того, щоб дати простір для маневру європейським країнам, щоб вони могли, скажімо, просувати свою економіку, не думаючи про армію. Ну і, власне, дванадцять країн, серед яких Штати, Британія, Канада, Бельгія, Данія, Франція, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія та Португалія підписали, власне, цей договір. Ну, перша стаття в ньому говорить, що е, обов'язок, який вирішувати всі міжнародні спори мирним засобом і способом, щоб не ставити під загрозу міжнародний мир, безпеку та справедливість. Друга – це розвиток мирних і дружних відносин для забезпечення стабільності І добробуту. Третя – це підтримувати і розвивати свою індивідуальну та колективну здатність. Четверте – це сторони консультуються між собою щоразу, коли на думку якоїсь із сторін виникає загроза територіальній цілісності. Ну і найголовніше, п'ята – це зрозуміло, що напад на одного буде означати напад на всіх. І всі повинні разом допомагати захищатися. Це якраз таки стало основоположним пунктом, після якого НАТО стало дуже симпатичним для багатьох країн по всьому світу, і багато хто захотів до них приєднатися. І за свою історію НАТО збільшується більше, ніж удвічі. Ми сьогодні говоримо про тридцять плюс країн, а, і це якраз таки дуже цікава історія, тому що з дванадцяти країн, які, власне, створили, в них була столиця в місті Рокенкур, а це неподалік Парижу, і очолив її Дуайт Ейзенгауер, американський президент. Ну от, і одразу в п'ятдесят другому році доєдналася Греція і Туреччина, що було надзвичайно важливо для безпеки в Середземноморському регіоні. В п'ятдесят п'ятому до списку членів заходить Західна Німеччина. Наявність безпекової парасольки НАТО в тому числі дозволить європейським країнам зосереджуватись на економіці, зменшуючи постійно витрати, що насправді давало їм непогану е, потугу, що давало їм непогану альтернативну історію, куди направляти свої бюджети. Е, в свою чергу Радянський Союз теж не стоїть осторонь. В п'ятдесят п'ятому році вони створюють своє НАТО, так зване Варш-, країни Варшавського договору. От, на той час, окрім Радянського Союзу, входить Албанія, Болгарія, Чехословаччина, Східна Німеччина, Угорщина, Польща, Румунія, ну і, власне, сам Радянський Союз. Що цікаво, що частина з цих країн уже стала членами НАТО. Зрозуміло, що радянський проект зазнав невдачі і як політичний проект, і як військовий проект. Ну і, власне, сама Польща, і Румунія, і Угорщина, і Німеччина Східна швиденько доєдналася, приєдналася до НАТО. І Чехія приєдналася, і Албанія. Одним словом, всі країни, які входили до е, Варшавського договору, стають членами НАТО. Більше того, навіть з Радянського Союзу е, три країни Балтії теж приєднуються до цієї організації. Ну і зрозуміло, що всесвітньо відоме прагнення України доєднатися до НАТО, теж як країна, яка була свого часу в Радянському Союзі. Тобто Варшавський блок демонструє свою повну недієздатність і провалюється як організація. Тим часом НАТО набирає обертів. З п'ятдесят шостого року в рамках Північно-Атлантичного альянсу починаються і політичні консультації між західними країнами, в тому числі допомагає збереженню принципу консенсуальності, коли рішення ухвалюється спільно і з урахуванням інтересів усіх країн-учасниць. В п'ятдесят восьмому році Шарль де Голль вирішує реалізувати свої політичні амбіції.
От, і пропонує Штатам і Британії от, створення так званого лідерського тріумвірату. Ну, одним словом, де Голль хотів посилити свої позиції, де Голль намагався зробити, е, припідняти себе, країна, яка не найкраще показала себе в Другу світову війну, якби не старання Британії, її взагалі б могли б полишити ось цього великого вінка переможець, е, і країни, які контролювали Німеччину, отримували репарації і контрибуції. Ну, от їх взяли просто як велику націю, яка заслуговувала на таке відношення, але точно не за вклад, який вона давала під час перемоги, чи, наприклад, уряд Віши, який взагалі розлігся перед е, заходом гітлерівців в його країну. Ну і зрозуміло, що де Голль намагався підняти свої ставки, але ну, це США і Британія не сприйняли. Взагалі британці і Штати не дуже любили де Голля, вважали його зверхнім і снобом. Ну, от, ну і, власне, вони відмовилися від його ідеї, власне, цього тріумвірату. Більше того, він ще й пропонував створити ядерну зброю на трьох. Ця ідея теж не зайшла. Ну і штаб-квартира НАТО ввічливо подякувала де Голлю і виїхала з передмістя Парижа і попрямувала прямісінько у Бельгію, в місто Брюссель. Місто нейтральне, політично незабарвлене і місто, яке дає змогу бути рівно віддаленим до всіх членів Альянсу. Ну, власне, вісімдесят другий рік, демократична Іспанія з демократичними перетвореннями і поверненнями в демократичний стрій приєднується до Альянсу. Через п'ять років Сполучені Штати Америки і Радянський Союз підписують договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, згідно яким вони мали бути знищені ядерні балістичні крилаті ракети наземного базування. Ну і, власне, цей договір вісімдесят сьомого року між Рейганом і Горбачовим прийнято вважати початком остаточного припинення холодної війни. Ну і ці два блоки, по великому рахунку, втрачають сутність до існування. Але Радянський Союз спустошений економічно, на противагу Заходу, який зрадів перемозі в холодній війні, набирає навпаки потуги. Ну і зрозуміло, що НАТО набирає надзвичайно великого впливу політичного і військового на планеті, а Варшавський договір здувається, поступово переманюючи до себе членів Варшавського договору. Ну, власне, після розпаду Радянського Союзу в дев'яносто четвертому році Альянс запустив програму «Партнерство заради миру», куди приєдналось дев'ятнадцять держав, Європа, Азія, в тому числі навіть сама Росія. От, е, і вже через рік зрозуміло, що партнерство заради миру отримало своє перше випробування, яке насправді травмувало дуже сильно психіку Путіна, молодого на той час політика, вже не розвідника, вже політика Петербурзької мерії, але який дивиться на Югославію і каже, що НАТО там чинить несправедливо. Ось так несправедливо, на його думку, він починає чинити в Україні, уже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Потім повторює це в двадцять другому. Власне, НАТО вирішає вступити в бій. І в вересні дев'яносто п'ятого року авіація НАТО провела дев'ятиденну військову операцію, в ході якої знищила важку зброю, що суперечила повідомленням резолюції ООН. В регіоні був розміщений шістдесятитисячний контингент НАТО, який прибув туди, пробув там аж до дві тисячі четвертого року. Операція військ Альянсу «Союзна сила» у дев'яносто дев'ятому році стала вирішальним етапом завершення війни в Югославії. Тоді ж до Північного Атлантичного альянсу приєднались нові члени – це Польща, Угорщина і Чехія. Другою такою віхою в історії НАТО, великим випробуванням стає одинадцяте вересня першого року, коли Буш запрошує всіх членів Альянсу почати боротися з світовим ісламським екстремізмом і доєднатися до військової кампанії величезної спецоперації, ну от, яку назвали «Непохитна свобода» проти Аль-Каїду і Талібану. Ну і ця операція триває ще й по сьогоднішній день. Також Альянс розвернув в Середземномор'ї операцію «Активні зусилля», в ході якої до шістнадцятого року відстежували, запобігали переміщенню терористів і зброї. В четвертому році до НАТО приєднується одночасно одразу кілька країн, це всі наші друзі і сусіди. Це Литва, Латвія, Естонія, Болгарія, Румунія, Словаччина і Словенія. Просто повний full house слов'янських націй, крім нас. Ну от, ми тоді були з вами зайняті революцією. Якраз таки не, не давали змоги президенту Кучмі зайти на третій термін. Але, тим не менше, в дві тисячі дев'ятому році вже могли б помірятися, якби вдало провели саміт в Бухаресті. Бо в дев'ятому році в Бухаресті нам від, від воріт дали гарбуз Ангела Меркель з Ніколя Саркозі, а в дев'ятому році вступає Албанія і Хорватія. Якщо до Хорватії ще менше питань, хоча там чітка протекція Німеччини, теж порушення прав людини, великі питання до стандартів техніки, великі питання щодо підтримки населення, дуже багато всього було, але їх беруть, то в Албанії ситуація ще гірша. Якщо порівняти корупцію Болгарії і України, теж ситуація надзвичайно погана в цій країні. Це не для того, щоб сказати, що Болгарія погана чи Україна добра, чи навпаки ви проти нашу корупцію. Ні, це для того, щоб сказати, що дуже часто робляться різного роду виключення. І на ці виключення теж треба зважати. І це коли ми говоримо з керівниками НАТО і коли ми застерігаємо їх не робити в черговий раз помилку. Власне, в сімнадцятому році в НАТО вступає Чорногорія, в двадцятому році Македонія і Фінляндія в двадцять третьому році. Таким чином, альянс розширюється до тридцяти плюс країн і стає дійсно найбільшою такою військовою організацією, яка має надзвичайно велику військову потугу. Е- Серед принципів Північно-Атлантичного альянсу залишається захист безпеки в європейському регіоні, забезпечення демократії, захист цивільного населення, як це було в Лівії, боротьба з тероризмом та загальне поширення миру за допомогою експорту стратегічної безпеки. Партнерство України і НАТО розпочалося дуже давно, ще за Леоніда Кучми, який <laughs> вніс в Конституцію те, що ми рухаємось до НАТО. Паралельно він проговорював певний військово-політичний нейтралітет, що подобалось Росії. <clears throat> Те, що ми йдемо в НАТО, подобалось населенню. Ющенко посилив цю інтеграцію. У восьмому році ми вже з Бушем поїхали в Бухарест, але там Меркель та Саркозі нас не впустили, піддавшись на маніпуляції Путіна, який сказав, що нападе на Крим та Донбас. Ну і зрозуміло, що війна двадцять другого року стала для України апогеєм комунікації України та НАТО. Ця дружба, співпраця посилилась настільки, що Україна чітко задала питання щодо вступу до цієї організації. Друзі, в мене до вас дуже просте питання. Наскільки корисним для вас була така коротка історична довідка? Ви її вважаєте цікавою, ефективною, потрібною, непотрібною або не цікавою? Напишіть, будь ласка, в коментарях для того, щоб просто зорієнтуватись, чи потрібні такі історичні дискурси, екскурси, і чи дійсно потрібно вам, щоб в вашому телефоні з'являлась така інформація, чи навпаки ця інформація вам не цікава, і ми просто далі будемо концентруватися на новинах, аналітиці та поточних політичних питаннях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Та